Радісно і сумно одночасно, але я закінчила своє ГВ, чудове, прекрасне ГВ. Тайсі 1 рік і 6 місяців, і це мій чесний відгук про роботу Маргарити. Вперше я побачила відео Маргарити, коли ще була вагітна, приблизно в останньому триместрі. Мені попалось відео в тіктоці, і для мене це було відкриттям та здивуванням, тому що ця жінка говорила абсолютно не ті речі, які я звикла чути. Про те, що дієта мами не потрібна при грудному вигодовуванні, те, що можна уникнути болісних тріщин, про те, що зміна жирності молока – це є нормально, про те, що зависання дитини на грудях годинами також є нормальною потребою дитини, і я ніяким чином не привчу її до рук, про те, що пустушка не є обов'язковим атрибутом немовлят, і про те, що грудне вигодовування може бути простим, легким і приємним процесом. І я особисто у цьому абсолютно на 100% переконалася. Я почала детально вивчати відео Маргарити, передивилась, мабуть, усі пози зручні для годування, як правильно прикладати дитину, як починати налагоджувати ГВ уже одразу в пологовому, прям з перших годувань. І коли моя доця народилася, я буквально в перші півгодини приклала її до грудей. Потім усі дні у пологовому просто постійно це робила, абсолютно не догодовувала жодною сумішю, хоча мені пропонували. Потім, коли я приїхала додому і на п'яту добу у мене з'явилось молоко, я знала, що це абсолютно нормально, що майже в усіх жінок так, і була дуже спокійна, завдячуючи Маргариті. Груди зробились дуже важкі, дуже великі, і я тут трошки розгубилася і звернулася до Маргарити за консультацією. Я написала їй ввечері, і вже на наступний ранок вона запропонувала мені зручний час для того, щоб провести онлайн-консультацію. І ця консультація була максимально заспокійливою для мене. І Маргарита пояснила мені усе те, що я трошки недозрозуміла. Вселила дуже велику віру у те, що у мене все вийде, і в те, що ГВ – це не страшно абсолютно. І так ми почали наш шлях довжиною в 1,5 роки. Я насправді не планувала закінчувати ГВ так рано, але так вийшло, що я побачила, що моя доця до цього готова абсолютно.
Вона просто в один день абсолютно не попросила груди. Я вирішила, що якщо для неї це зараз не так важливо, то я й не буду пропонувати їй сама. Наступного дня вона попросила, я запропонувала їй замість цього ряжанку, вона навіть не засмутилась. І за рахунок того, що моє грудне вигодовування вже зійшло до одного разу на добу, це не була дуже різка і велика зміна ні для мене, і для моїх грудей, ні для Таюсі. Вона дуже довгий час засинала тільки на грудях, але з часом я перебудувала цю асоціацію на сон, і це було також не дуже важко, тому що багато людей мене лякали і казали, що я привчу її, що відучити буде неможливо, що вона буде йти в школу з грудьми в роті. Я це все не слухала, довірилась повністю Маргариті, і я дуже-дуже їй вдячна. Я чесно вважаю, що моє грудне вигодовування – це її заслуга. Тому, якщо ви теж чуєте ще з часів вагітності, що у вас всі жінки в роду не молочні, коли ви народили, що ви чуєте, що дитиночка не наїдається, коли навіть у пологовому вам кажуть «дай суміш», він кричить, тому що він голодний, це не так. Природа все придумала за нас, нам лише треба володіти інформацією і правильно її на практиці застосовувати. Маргарита дуже в цьому допомагає, тому я дуже раджу звертатися до неї, якщо у вас є будь-які запитання з цього приводу, любі сумніви, якщо ви думаєте, що ГВ – це важко, якщо ви думаєте, що ваші жінки в роду не молочні, якщо вам не вистачає підтримки і хочеться розуміти в першу чергу, як працює ваш організм і що все, що він робить, насправді на благо. Дуже вам дякую, Маргарита, я вас обнімаю і бажаю всього самого найкращого. Люблю вас.